Друзі, всім привіт! Ну що, треба нам заготовлюватися на зиму. Впереді буде зима. Треба також допомогти нашим меншим звіряткам, які в дикій природі. Так, зараз приїхав, наріжу гілочок для віників і нав'яжемо віничків. Я потім покажу, як я роблю. У мене так краще вінички зберігаються. І додаю сіль у воду. Ну, і потім, коли звір їсть, то воно вже прямо з солью. Також нагадаю, що в мене є 11 солонців, я сам поробив. Також хочу зробити ще до зими, встигнути 3 кормушки для куропаток і також для в будущому ми випустимо наших фазанчиків. Також, ну там я хочу біля кормушок також їх на наступний рік повипускати, так що хочу зробити, хай вони поки кормушечки будуть. Ну все, погнали різати наших віників. Звісно, знаю, що там треба з дуба, з якогось там ще якогось дерева, але в ліс не поїдемо, стрьомно, тому що самі розумієте, яка ситуація в нас в країні. То я в ліс не поїду, я так заїхав в посадку при дорозі, зараз наріжемо. Тут є і береза, я бачу, якісь фруктові дерева, тобто зараз нафігачимо повну машину віничків, дома їх пов'яжемо і повісимо, хай вони сохнуть. А потім ще також пізніше. Також я нагадаю, що в мене є дома фазани мисливські, яких я почав тільки в цьому році розводити. Також і фазанчиків на зиму. По віничку там побачимо раз в недільку чи два в неділечку. Я думаю, треба їм теж буде вішати, щоб їм було цікаво щось. Щоб якісь листочки вони також їли. Все, погнали. Погнали ліпашити наші віники.
Ліпашили повний багажник. Зараз будемо додому приїдемо і будемо в'язати наші вінички. Тобто дерево разне, в основному береза, а так такі всі лісові дички, придорожні дички, отакі. Все, погнали. Ось таких у нас вийшло два десятка віничків. Ось такі вінички. Все, зараз ми що робимо? Беремо, мабуть, пару віничків. Я беру пачку солі, звичайної солі. Набираємо водички і десь буквально їх на годину кидаємо в воду. Потім вішаємо на вулиці, вони стікають і на горище, хай вже сохнуть до зими. Ось так, намочили водички, хай по годині стоять, вони більш пропитаються солью. І зразу будуть вітаміни нашим меншим зайчикам, косулькам. Ось так от все. Потім покажу, як вони вже будуть сохнути.
Ось наші вінички вже посохли. Ось висять вінички наші. Вже всі посохли, так що
Не пам'ятаю, десь в районі 40, наверное, тут віників. Так що поїдемо. Поїдемо десь в лютому, мабуть, да. Поїдемо в лютому. Звіряткам нашим меншим вішати віночки. Ось так.